Для обчислення другого виразу застосовуємо формулу скороченого множення, а саме різницю квадратів. У нас буде корінь з 2 у квадраті мінус 3 у квадраті. Рахуємо 2 мінус 9, маємо мінус 7. Бачимо, що це відповідає літері А, відмічаємо і маємо другий бал в нашому тестовому кошику. Для обчислення третього виразу ми будемо користуватись формулами логарифмів, а потім ще формулами степенів. 81 в степені логарифм з основою 3 від а ми запишемо як 3 в четвертому степені помножений на логарифм з основою 3 від а. За властивостями логарифмів у нас буде 3 в степені логарифм з основою 3 від а в четвертому степені. І за першою властивістю логарифмів ми можемо записати, що це просто а в четвертому степені. А дорівнює корінь з 2, корінь з 2 в четвертому степені – це буде 2 в степені 4 поділене на 2, тобто 2 у квадраті, що дорівнює 4. Ми бачимо, що це літера В, і відмічаємо на третє питання відповідь В. Кладемо останній бал в наш тестовий кошик. Секрет цього завдання – правильно застосовувати формули з додаткових матеріалів. А як швидко запам'ятати, коли яку формулу брати і рахувати без помилок з першого разу, я показую своїм учням. Саме тому вони складають НМТ на високі бали. Хочете так само? Приєднуйтесь до підготовки. Всі контакти на сайті fizmatutor.com.ua. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові розбори і дізнатися всі секрети високих балів.